Всім привіт, всім доброго ранку. О, сонечко, Деня зі мною, Деньку вчора привезли, все в порядку. І ми сьогодні зраночку вже встали, поснідали. Зараз зайдемо в магазин і йдемо таки до батьків. Наче сьогодні поки плани не міняються. Йдемо до батьків, будемо там. Вони вже розпочали той ремонт, а ми будемо допомагати. Ту одну кімнатку там треба зробити. А зараз зайдемо в магазин. Я хочу купити, я ж коли в мене день народження було, то мене тут не було. Ми ж були в Поляні, там святкували. А коли приїхала, то мама з папою мені гроші подарили. Ну і треба, знаєте, виставитися за день народження. То зараз зайду, мабуть, куплю готового шашличка. Ну так, трохи, щоб нам на обід було щось. Та ж цей тортика якогось кусочок. Ну, щоб було нам що пообідати заразом і та ти відсвяткувати, <laughs> типу, вже день народження, яке пройшло більше місяця. Ну, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Раніше не було часу якось так, щоб то вони на дачі, то я працювала. Ну, а це якось все докупи складемо. Так що йдемо в магазин, а тоді до батьків.
Все, <laughs> я в руїнах. Я всю кімнату обої зняла. Ой, десь і на лиці. І оце, бачите, біда. Частний будинок, ну він ще построєний, не знаю там коли. Але ж біда в тому, що це ж оці глиняні стіни. І не знаю, це мама каже, та погрунтуємо, підмажемо та й будемо красити. Ну, не знаю. На мене треба робити повністю стяжку і тоді вже тільки клеїть обої. Бо щось таке оце, ну куди тут клеїть обої? Квітки квітнуть. І шашличок у нас жариться. Ну, який красивий. Поки я там работала, папа пожарив шашличок. Вже готовий. Це у нас тут бесідочка така, так гарно на вулиці, будемо обідати зараз. Ой, ми вже з Дінькою приїхали в центр. Я його привезла на танці. Обої всі обдерла, шашлички пожарили, поїли. І тепер відведу на танці і десь буду годинку гуляти, чекати його. У нього заняття йде годину. Ну, а тоді вже ми додому. Оце такі у мене справи.
Да.
Да. Ой, трошки поработали, ну, не знаю, там з тим ремонтом, знаєте, я вже це сиділа з папою балакала і кажу, там по великому рахунку треба брати це все гіпсокартоном і ці стіни всі вирівнювати, робити їх, тому що, ну, куди оце таке клеїть, це так, аби його заляпати, аби закрити. Мама така, ой, за этот, заклеїмо, підкрасимо, підмажемо. Ну таке. Обої нові купили і таке ото, аби заляпати. Ну, не знаю, побачимо. Тому що у них якби вони двоє пенсіонерів, у них грошей немає, і це все лягає, так сказати, на мене. А в мене в самої, то знаєте ж, скільки проблем, і кухні дороблять, і балкони, і все треба. Так що так. І поки там Денис танцює, <laughs> я вирішила трошки прогулятися по центру, по місту. Ну, що там, сидіть в підвалі, воно танцювальний цей же ж клуб в підвальному приміщенні. Ну, ми вийду потихеньку, пройдуся по центру і покажу вам трошки ще тут місто.
О, я нарешті вдома. За цілий день я вже добралась нарешті додому. Так без 15 вісім. Оце я тільки попала додому. Забрала Деню з танців, і ми оце прийшли. І то Деня залишився, там якісь два хлопчика у нас на площадці гуляють. От він залишився там з ними, не знаю, буде гуляти чи не буде гуляти, ну залишився. А я вже, знаєте, не дочекаюсь, коли я в душ <laughs> і відпочивати, бо щось я сьогодні притомилася. А, до речі, хотіла вам показати.
Оце варенячко, що я вчора варила, абрикосове, подивіться, ось воно застигло, яке воно стало. Воно прям як мармелад. Так що застига вона дуже добре. Дивіться, який колір шикарний. Ну, от на камері він темніший, а тут він прям помаранчево-оранжевий, такий дуже гарний колір. І дуже смачне варення вийшло. Фух, ой, поки доїхали ще додому, в маршрутці жарко. Ось бачите, і в банки застигло так, що ось єлі спускається. Все, воно все в мене варенячко вистигло. Так, а ну персики. Ой, і персики теж такі самі, бачите, застигло дуже шикарнючо. Ну, це такий у мене день на сьогодні вийшов. Так що з вами я на сьогодні прощаюся. <laughs> Прощаюся. Всім всього самого доброго і найкращого. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Всім пока-пока.